Псалом чотирнадцятий. Керівнику Псалом Давида. Сказав негідник у серці своєму: немає Бога. Губили, гидоту чинили, немає жодного доброчинця. Господь з небес споглядає синів людських, щоб побачити, чи є розумний, хто шукає Бога. Всі відділилися, разом забруднилися, немає жодного доброчинця. Адже знали всі, хто чинить беззаконня, що з'їдають мій народ, як з'їдають хліб. Що чекає на них? Господа не закликали вони. Там їх охопив страх, бо Бог у поколінні праведному. Пораду убогого ганьбите ви, та Господь захист його. Хай прийде з Сіону спасіння Ізраїлю, коли поверне Господь бранців народу свого, то радітиме Яків, і буде веселитися Ізраїль.